Фізично люди не можуть потрапити до укриття.
До 25 липня забезпечити цілодобовий та безперешкодний доступ до укриттів. Ці вимоги поставлені в рішенні РНБО та в указі Президента. І от зазначений час практично минув.
Сьогодні середа, 19 липня, час 17:14, в Чернігові повітряна тривога, укриття закрите.
Якщо у нас в Україні воєнний стан, воно должно усе бути відкрите і без проблем усе працювати.
Укриття повинне бути, особливо під час повітряної тривоги, в відкритому доступі. Але чомусь тут не виходить так.
Це Чернігів, вулиця Першої танкової бригади, колишня Білова, 8. У підвалі будинку обладнане укриття. Про такі приміщення міські служби повідомляють, що вони готові до використання.
Повітряна.
У нас є найпростіше укриття, вони готові до використання за призначенням.
Але ключі від укриття тут видають черговому лише на нічну зміну.
У меня только ключ с 8 до 8.
Угу.
Все, больше днем,
З 8 вечора до 8 ранку.
да. И Валера даю.
Валера, це зараз він старший будинку чи...
Да.
А це рішення було як прийнято? Ну, тобто, щоб...
Ну, это ЖЭК, наверное, скорее всего.
Це приміщення, укриття є в користуванні дитячої юнацької спортивної школи. Як відповіли нам в фонді комунального майна на звернення, ну що ж, воно в оренді, на жаль, ми не можемо надати. Добре, що якось так знайшли спільну мову з орендарями, дозволили вони, але знову ж дозволили, це воно може бути мінливе. Сьогодні у керівника настрій хороший, завтра щось не так, і він скаже: не заходьте.
Отже, приміщення належить до комунального майна, розпоряджається ним управління житлово-комунального господарства, а орендує його під велобазу спортшкола, комунальний заклад. Це три підрозділи однієї міської ради, і вони не можуть домовитися, як забезпечити цілодобовий доступ до укриття. Як у тому прислів'ї, одна рука не знає, що робить інша. І це при тому, що, як нам кажуть, для майна велобази ризику нема, воно під окремим замком.
В даний момент подивіться, бачите, що тут велобаза. Вона решеткою відділена.
Взяли, заварили там, решітка поруч була, щоб не було доступу до їх велосипедів.
Коли ми питаємо у представників міськради, у чому основні проблеми з укриттями в Чернігові, вони акцентують увагу на найпростіших укриттях у підвалах, нарікають на мешканців багатоповерхівок і на орендарів, що користуються підвалами.
Мешканці багатоповерхових будинків не відкривають підвали. Кажуть, наше там майно, у нас є ключі, і ми будемо відповідати потім.
А потім буде пізно вже відповідати.
Але ж у даному випадку питання не до мешканців, а до структур міськради. Заради справедливості слід сказати, що стосується захисних споруд, то, наприклад, через дорогу на тій же вулиці є така споруда в КП АТП 2528. Відчинена, до неї нас впускає охоронець.
АТП 2528, яке знаходиться поруч, мене досить здивувало, воно виконує ці вимоги.
В комунальній власності все відкрито. Це водоканал, це лікарні, це ТЕЦ, це АТП 2528, да і інші. Та. Всі тролейбусне управління, всі підвальні приміщення відкриті. Чому? Тому що це закрита територія і стоїть охорона.
А от щодо найпростіших укриттів, проблема доступності залишається невирішеною. Цілодобова доступність потребує цілодобової охорони. Цього забезпечити зараз не можуть.
Нам потрібно зараз ще докупити определенні там матеріали, все, щоб там були вогнегасники, щоб там були аптечки медичні і все. Але, понимаете, я кажу, воно буде відкрито, воно буде вкрадене 100%. І ніхто не хоче брати на себе цю відповідальність. От воно в чому проблема основна.
Ще раз підкреслимо, які б не були претензії до мешканців багатоповерхівок, ми на конкретному прикладі побачили, що і служби міської ради можуть, скажімо так, не сприяти цілодобовому доступу до укриття, навіть якщо для цього, здавалося б, є умови. Ми продовжимо висвітлювати тему безпеки населення. Далі буде.